Друзі, доброго всім дня! Ви на каналі Копачі Збирачі, і ми виїхали сьогодні в розвідки. В розвідки приїхали на Лужок. Ну, це, якщо по-чесному, то це вже не перше наше місто. Приїхали, е, там подивилися по е, крапкам, навіть не по крапкам, а самі подивилися, де могли б стояти черняхи. То ми приїхали туди і е, прибрана кукуруза, походили, ну нічого там не було. Так буває. Так буває дуже часто, дуже багато їздимо, шукаємо небиті міста, хочеться знайти хоч раз черняхівське якесь поселення чи скіфське небите. Ну, поки що нам цього не вдавалось. Приїхали ось на такий лужок, думаємо, і то переїхали. Ми їхали на інше поле, тут побачили, що луг скошений, то думаємо, заїдемо, пробіжимося. У мене було тут декілька знахідок, і одна знахідка заставила сьогодні включитись, тому що сьогодні таке було в розвідки. Я думав, навіть, навіть сьогодні знімати не буду, тому що, я ж кажу, більше буде розвідка, то я думаю, знахідок буде небагато. Ну, сьогодні перша, ну, перша цікава така знахідка, то я включився, так що підписуємось на канал, ставимо лайки, коментуємо і дивимося знахідку. Друзі, а дивіться по знахідки. Мені попалась срібна, срібна сережка. Гляньте. Сережка срібна попалась. Хто б міг подумати, тут не було нічого по картам. Зовсім нічого. Хтось, хтось щось загубив. І тут же ж ходили. На першому полі мені ось попався такий гудзик. Убитий в хлам просто. Як його положити, щоб видно було. І на цьому лужку ось попалось п'ятнадцять копійок, тисяча дев'ятсот тридцять другий рік. Чому і не включався, тому що гляньте, яка вона вбита в хлам. Вроді луг, а вроді вбита, я думав, що буде на лугу більш-менш кращі знахідки. І крутілка від керосинової лампи. Ось такі знахідки попались. Зараз будемо переїжджати на інший десь хуторок чи десь ще знайдемо. Ладно. Друзі, ви тільки подивіться, приїхали знову на це поле, що було з кавунами. Я не знаю, відео вже виходило чи ні. Великий-великий хутір. Тут ходимо по цих кавунах. Тут е, це поле сіряка знайомого, то він нам е, дозволив ходити. Ну, ми, в принципі, кавуни не трогаємо, між ними ходимо, ходить круто і що, і копається хорошо. І був великий-великий хутір. То ми сюди приїхали, і в мене перша, перша знахідка. Гляньте, тільки буквально вийшли. І перша є монетка. Є перша монетка, і це не може не радувати. Зараз її трошки майнем.
І побачимо. Ну, що радянщина це сто відсотків. Да, двадцять копійок. двадцять копійок. Рамочник у нас попався, гляньте. сорок шостий рік, тисяча дев'ятсот сорок шостий рік. Ну, перша знахідка є на цьому полі. Це круто. Забираємо і вихажуємо, вихажуємо тут же. Попався мені хрестик. Ну, вірніше, що від нього залишилось, гляньте. На жаль, обламаний. Ну, хоч не срібний. То б, то б зовсім було б жалко. Ну нічого. Є знахідка, значить ми її забираємо. І шукаємо, вихажуємо більш краще. Сьогодні хочеться мідячка, так як уже попали на хуторок, то значить хочеться мідячка. Срібло вже є. Негадано, як кажуть, неждано. Так що шукаємо, шукаємо ще мідячків. Друзі, ви зараз подивіться, який був тільки сигнал. Зараз я тільки відвернуся трошки, гляньте. шістдесят чотири шістдесят п'ять. Якщо б на Черняхівському полі, я б сказав би, що динарик. Ну, схожий на динарик. А тут мені випав кругляшок. Перша мідь, наскільки я зрозумів. По-любому должна бути мідь, тому що дзвонила височенько. Гляньте. Ха-ха. Ух ти, ні. Гляньте, тут якесь вушко. Вушко тут якесь є. Зараз будемо чистити, дивитись з вами. Може, це якась медаль. Ну, йомка така була невелика. Зараз намочимо. Ай, вода закінчилась. Може, хватить хоч трошки намочить. Хоч чуть-чуть. Хоч роздивитись, що це. Ну, сигнал був високий. Значить, що? Значить, должна бути як мінімум мідна. Це да, не хвата води. О, трошки есть. На жаль, на жаль, не видно нічого. Ну, що це щось було цікаве. О, друзі, я бачу портрет. Гляньте, бачите силует? Силует Хо-хо, може щось даже цікаве. Ладно, не буду дуже терти. Біля машини вже хорошо помию водою і включимось. Тому що бачимо, що тут була петелька, значить воно десь вішалось, значить це більше за все, що якась або медалька, або, або щось, якась прикраса була. Ладно, що там гадати? Можете писати поки що там, то біля машини вже включусь, е- помию і включусь, краще покажу. Забираємо круто лайкосик. Ну що, друзі, надибав я ще один такий сигнальчик. Зараз будемо пробувати з вами копати. Гляньте. шістдесят вісім сімдесят. Дуже схоже на той. О, друзі, я прям зверху бачу, гляньте, не прийшлось навіть і копати. Ви бачите? Щось вивалилось. Не прийшлось навіть і копати. Ха! Ну, як завжди. Як копаєш в онлайні, то попадається якась жбонь. І наскільки я розумію, це е, кружок цей від палатки. Да. Я ж кажу, як завжди, копаєш в онлайні, попадається якась жбонь. Не копаєш так, попадається щось. Закон подлості. Ладно, забираємо, ходимо. Ну що, друзі, спробуємо ще один сигнальчик викопати в онлайні. Гляньте. сімдесят вісім. І такий дзвонкий, гарний. Тільки прям там, де не катали колію, то не дуже гарно копається. Всюди копається, де там он ходим гарно, а там, де колія, то гляньте, вісімдесят. Сигнал ще кращий став. Ну, тільки якось би його докопати, щоб, якщо це була монета, не пошкодить її. А копатися не хоче тут. А ну, єсть, викопав. Гляньте. Сигнал вообще просто крутезний. Но якщо це буде не монета, це буде все. Ну, хоча не монета. Ну, я не знаю, чи е, вірно я зрозумів, чи ні, це похоже на крутілку від самовара. Ось тут був цей піптик, що крутить. А там хто зна, якщо що, виправляйте. Ну, сигнал був такий крутезний, що я думав, що буде отак прям сто відсотків ще мідячок. Да, мідячок, але не монетка. Ладно, ходимо.
Ви тільки подивіться, ось ямка з крутілки з тієї он зарита. Зарив. Потім ось ще якась десь тут ось ямку я е, викопав, там була ямка. Жбонь попалась. І ось так же ж йду по цій ось дорожці, гляньте. І у мене вон збоку був сигнальчик. Зараз покажу який. Такий, на радянщину. Думав, що радянщина, ну я в принципі їх в онлайні особо не копаю. Гляньте. двадцять чотири двадцять п'ять. Копнув і гляньте, мені вивалився. Вивалився хрест. Ну, хрест, хрестик. Срібний, друзі, срібний. На жаль, тільки зігнутий і вушка нема. Ну, все одно, це срібло. На сьогодні вже друге срібло. Ха-ха, круто, круто, вообще такий лайкосик. Клас. Друзі, гляньте. А Серік, я не знаю, видно чи не видно. Аж он де ходить, аж отам он. Хто зна де. То до нього тільки що дзвонив. Кажу, що в тебе, каже, що нічого нема. Ну, він туди далі відійшов, там ще одне поле розпахали. Він думав перевірить, перевірить е, там під річкою, думав, може щось є цікавіше. Ну, каже, що нема нічого. То позвонив йому, кажу, вертайся назад. І тут будемо вихожувати. Тут якраз, гляньте, ось я хожу, ось е, основна дорога, потім далі е, просо було посіяне, ждемо, поки його перевернуть. Його тільки перевернуть, зразу сюди е, приїдемо, тому що, наскільки я зрозумів, оце вулиця була по цю сторону хати і по ту. Якраз від дороги тут, може, ну я не знаю, метрів десять, е, мусор, кераміка, все. І на ту сторону тягнеться. І все, і далі більш тишина нема. Так що ходимо так понад дорогою, шукаємо. Друзі, ви тільки погляньте, який в мене був сигнал. дев'яносто один, дев'яносто два. І випав мені кругляшок. Перший, перший на сьогодні мідячок. Мідячок, мідячок. Зараз. О, я вже в камеру прям бачу, що це радянська мені попалась. Оце да. Я її лопатою саданув. Ну це вже, мабуть, стара традиція моя. Да, друзі, гляньте. Це дві копієчки мідні. На, як кажуть, на царських заготовках. тисяча дев'ятсот двадцять четвертий рік. Ось ця сторона взагалі бомбезна, а ця трошки залипша. Ну нічого. У милі одмочиться і буде крутезна. Ну, мідячок є, не той, що хотілося б, але все одно. Срібло є, мідячок є, я думаю, коп вже вдався. Як ви думаєте, як ви гадаєте?
Якось мені цікаво, друзі, гляньте, знахідка попалась. Подумав, зразу воно так стирчало, так думав, що обломок якийсь. А потім як продивився, то ні. Ви тільки подивіться. Це мені якась прикраса знову попалась. Оце сьогодні коп. То медалі, то прикраси. Я не знаю, такий коп у мене був останній раз, мабуть, років п'ять тому. Щоб отак прям гарно було. Ні, ну були там, що ми мідячків гарно копали, все, ну іменно отаким цікавим знахідкам. Гляньте. Клас. Щось за прикраса була, якась ладанка. Подивіться, яка крутезна. Тільки жалко, що трошки з втратами, але все одно дивимося, все видно. Хто що знає, то пишіть по цій знахідці. Ну, я думаю, що це ладанка була, а там, а там хто знає. Ну, знахідка крута. Забираємо і вихажуємо. І ще в мене є монетка. Не включався вже так, чесно скажучи, то, мабуть, з годинку. Не було нічого. Хожу по хатки, куча мусора, вже півсумки накопав. А монеток не було, та взагалі, в принципі, нічого цікавого не було. І ось випала перша. Зараз будемо дивитися з вами, що воно тут нам випало. Ну, радянщина це сто відсотків, тому що дзвонила двадцять один, дев'ятнадцять двадцять один. Ну, хоч щось, тому що я ж кажу, вже годинку нічого не випадало. Думаю, не може такого бути, що ми тут перші в цьому році. І отак слабо випадає. двадцять копійок, щитовичок, тисяча дев'ятсот тридцять перший рік. А, гарна монетка, гарний стан. Так що забираємо і ходимо, може ще щось вихожу. Тому що зразу приїхали, так гарно пішло, то хрестики, то медальки, то все. А потім отак тільки хоп і все. Знахідки кончились. Ладно, ходимо, вихожуємо. Друзі, ну це все. Це просто якийсь день прикрас. Гляньте. Ви тільки подивіться сигнал, який був. Наскільки багато мусора, що сигнал під землею чіткий, викопав, і він почав вже з переливом бути. Тому що дуже багато шмурдяка. Гляньте, знайшов. І мені ще один хрест попався. Ай, де я знімаю. Гляньте, який.
Жалко, нижнього лучика не хватає, а так вообще з вушком, з усім. Величезний який. Може, тут така церква стояла, хто знає, тому що вже який в мене на сьогодні третій хрест і ладанка, то ну круто вообще, друзі, вихожуємо вообще отакий жираний коп сьогодні. Друзі, я не знаю, моїй радості немає меж, просто, ну, коп просто бомбезний. У мене ще одна прикраса, друзі, і крутезна, крутезна. Я її вже побачив, вона била так з переливом, опять же, як я й говорив, що дуже-дуже багато е- мусора, то б'є зразу вроді хорошо, потім е- не дуже добре. Ну, коротше, е- сигнал так собі був, скажімо так. <laughs> Зараз викопав, зараз буду показувати вам сигнал, сигнальчик і знахідку, так що, фух, знахідка бомбезна. Я її вже просто побачив і тільки побачив коякі петельки і зразу зрозумів, що це, ладно, це навіть срібло. <laughs> Ладно, підписуємось на канал, ставимо лайки, коментуємо і погнали дивитись. Друзі, ви тільки подивіться зараз хвилиночку. Отак. Дивіться. Зараз такий сигнал. А під землею, гляньте, тут чорне було. І він був дуже з переливом сигнальчик. І гляньте, я вже бачу. Бачу. Бачите, припаяні вушка. Зразу вона так випала, подумав, що монетка якась. Ну, це, в принципі, і є монетка, тільки зроблено, зроблена прикраса. Тільки перевернув, побачив вушки, зразу вирішив включитись, тому що зразу зрозумів, що це срібло. Із срібних монет робили такі прикраси. Фух, це, а там як вона, намисто було, чи якось, чи маніста, я не, не пам'ятаю точно, як вона називалась. Ну, зараз почистимо і будемо дивитися з вами. Фух. Ну, по величині таке, як десять копійок. На п'ять дуже мало, мала, або п'ятнадцять. Я вже давно такі срібні не знаходив. Да, друзі, це такі є. Це срібні десять копійок. Жалко, що зробили з неї прикрасу. Но все одно це кусочок срібла. Царське срібло, гляньте. Сохранчик вообще був би шикарніший, якщо б, якщо б не зробили, не припаяли ось ці вушка. Ну, все одно крутезна знахідка, як би там не було. Забираємо і виходимо, виходимо ще тут. Да, я говорив, що я перед цим годинку не включався. Ну тепер дивіться, не знаю, пішло, пішло. Може і за те, що в нас вечеріє вже, сонечко скоро сяде. Як завжди на вечір е, сигнали <laughs> проявляються, не знаю, з чим воно зв'язане, але це вже не перший раз таке. Гляньте, отут ось срібно десять копійок, тільки що я цю прикрасу знайшов. І ось, ну гляньте, скільки тут ось хоп. І ось моя ямка. І кругляшок. Ще один кругляшок.
Радянський, на жаль. Ну, о, у мене якраз штани мокрі. Гляньте. Ну, це попалось п'ятнадцять копійок, тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомий рік. Стан крутезний. Забираємо, не затягуємо час, ходимо. Ходимо, поки не сіло сонечко. Я майже впевнений, що буде мідячок. Гляньте. вісімдесят. І сигнал гарний, звонкий і неглибокий. Я ж кажу, я майже впевнений, що буде мідячок. Ну, зараз, як завжди, єсть, викопав. Як завжди копаємо в онлайні, зараз буде якась жбонь. Зараз. Ну, єсть, друзі, єсть. Єсть. Хоч сьогодні одна попалась в онлайні, все як має бути. Круто. Круто. Оце сьогодні коп. Я вже давно так не копав. В прошлому сезоні ми гарно попали. Ми тоді копали цілий день. І ми тоді накопали і е, вістря стріл, і мідячків, і всього. А сьогодні, так як ми не цілий день копаємо, то, мабуть, півдня всього-то навсього. Так, тисячу. Ну, друзі, дивіться, тисяча дев'ятсот п'ятнадцятий рік. Так як півдня копаємо, то я вважаю на нинішні часи, що за таке, за таке время, за такий час то гарно накліпали знахідок. Ну, по крайній мірі, я. Сірік ходить аж он, я не знаю, видно буде, аж он, воно там аж. Там просо росло, він там по стерні ходить. Ну я там не захотів, там теж хутор якраз цей йшов. Ну я не захотів там ходити, тому що там дуже важко копається. А він ходить, вихажує щось, хто знає. Вже, мабуть, біля машини з ним побачимося. І покажу, що він знайшов. Ладно, друзі, ходимо, ходимо. Підійшов, ось гляньте, до кущів. І вон дивлюся, вже куча бутилок валяється. Думаю, що тут мусорка більше за все. Ну, все одно. Прямо біля самих кущів практично. Ось гляньте, який сигнал ви-, виходив. Дуже схожий на мідячок. Ну, я думаю, що буде мусор. Якийсь шмурдяк. Ну, так як мені вже привично копати з вами шмурдяк та вирізати його потім, то викопаємо в місті. Вірніш, вже викопали.
Ну. Друзі, єсть, я бачу, це іще один кругляшок. Ха-ха, єсть, єсть, ух ти. Жалко, вона, гляньте, яка погнута, бачу по формату, що це Микола. Микола другий, Микола останній. Ну, на жаль, вона така вся зігнута. Прям аж дуже. Ну нічого. Дома молоточком постукаємо, вирівняємо. Ні, на самом деле я шучу. Ніхто її вирівнювати не буде. У мене таких монеток вже куча. І, в принципі, її вже нічого не спро... не справи. Но все одно мідячок. Хотів мідячків. Єсть мідячки. Небагато, но вони єсть. Як я вже скільки раз говорив, що з кожним роком їх менше і менше. Де фокус? Ось така копієчка попалась. Року, на жаль. На жаль, не бачу. Чи бачу? вісімдесят дев'ятий. Да, вісімдесят дев'ятий. Це Олександр Другий. тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятий рік. Ось така копієчка. Ну нічого, забираємо, мідячок єсть. В копілочку, хабарниця вже почти повна. Ходимо. Ви тільки подивіться. Гнилий кавун отут лежав, ось ямка моя. І провів по ньому, є сигнал. Підкинув його, викопав і гляньте, показалась мені монетка. Монетка ще й мокра була, тому що під кавуном лежала. Така гарна. Мокресенька. Ще нам тут десять копійок. Ех, поки достав камеру, вона висохла. Нічого, ми її ще раз намочимо, що ж. Нам жалко чи що. А ну. І що це нам попалось, де фокус? десять копійок, тисяча дев'ятсот сорок дев'ятий рік. Ось така монетка, гляньте. Стан буде крутезний просто. Клас. Забираємо і вихажуємо. Друзі, а ось і підійшли ми до машини. Сьогодні откопались хорошо, ну, по крайней мере, я откопався хорошо. <laughs> Серік каже так собі. Ну, поки...
Никак.
Ну, це, кстати, ну, такого не то, що давно не було, а такого, мабуть, ніколи ще не було. <laughs> Щоб ти менше накопав, чим я.
Буває.
Ну, тепер, да, тепер ми знаємо, що буває. Друзі, коп получився от таким. Зараз робимо короткий обзор знахідок. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте і погнали дивитися знахідки. Знахідок немало, так що ділаємо.
Друзі, а по знахідкам. Знахідка Серіка. Е, він все одно сьогодні сріблом, гляньте. Кусочок срібла, кусочок від сережки най- знайшов. Потім якась прикраса, кусочок від хрестика, двадцять копійок радянські, е, теж якась прикраса. Всякі обломочки, всякі прикраси. Потім е, копієчка радянська, два гудзика і ось, на жаль, пробита одна друга миколаївська. Йому попалося. Це такі в нього сьогодні знахідки. І по моїм знахідкам. Я сьогодні як ніколи. Такого вже давно не було. Гляньте, у мене дві копієчки миколаївські, потім е, двадцять копійок, е, це десять копійок прикрасу робили, чи зробили серьга, чи хто знає, що це було, маніста. Е, потім хрестик срібний, хрестик звичайний, кусочок також від хрестика, е, дві копійки на царських заготовках, ладанка. Е, і ось гляньте, така мені медаль попалась. Ну, я так думаю, що медаль, тому що з цієї сторони видно силует голови, бачите? Я так думаю, що це Миколин. І далі радянщини. Радянщини теж куча попалась. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість штук попалось. Гудзик. Потім гудзик радянський ось такий. Ось такий радянський гудзик. А, і ще ось срібна сережка попалась. Серьга така. Ось такий вийшов коп. Кому понравилось, підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте і до нових зустрічей.